Друзі, пробили камеру в дорозі, у вас є інструмент, але немає запасної камери. Не проблема. Вам треба пробита камера, пакет і суперклей. Беремо стару камеру, пробиту, надуваємо.
І шукаємо місце пробою. Я знайшов. Ось така решітка.
Беремо, спускаємо повністю камеру. Беремо капельку клею, звичайного суперклею, і капаємо прямо туди. Беремо наш супер інноваційний пакетик, захищаємо свій пальчик і притискаємо десь на хвилинку. Друзі, повторили вже цю процедуру третій раз. І на третій раз зараз надуваємо, бо там був великий поріз. Реально великий, тобто це не прикол. Бачите, якась шуршня, але тримається і можна спокійно доїхати додому.
У мене під нігтем куча бруду, я задоволений і всім рекомендую спробувати.